Які три базові інгредієнти має містити лимонад? Звичайно, воду, цукор або цукровий сироп і лимонний сік. Здається, все просто, але не для бармена. Сезон, черга, і ти тиснеш той лимон, а він сухий, наче пустеля в Африці. Далі ще краще. То лимонів взагалі немає, то вони вже підгнили і більше виглядають як декор для Хеллоуіну. І кожен раз це сюрприз. То кислющий до сліз, то взагалі ні про що.
Brother, ugh. What's that?
А тепер уявіть, жодних кісточок, шкірок і ворожіння на смак. Все стабільно, смачно і під контролем. Це лимон ранчо від MONIN.
Imagination.
Лимонний сік-концентрат, який реально рятує зміну. Він довго зберігається, займає мінімум місця і головне, не треба бігати щоранку за свіжими лимонами. Просто відкрив пляшку і вперед. Хоч лимонад, хоч коктейль, що завгодно. І оскільки ми вже говоримо про цитрусових рятівників, MONIN Lime Rantcho теж вартий уваги. Цей концентрат так само круто заміняє свіжий лаймовий сік. Мохіто, дайкірі, маргарита – усе звучить краще, коли смак стабільний. Це не ще один товар на полиці, це ваш цитрусовий напарник, який з першого дня економить час, ресурс, нерви і дає той самий ідеальний постійний смак. І головне, з такою надійною базою далі можна сміливо експериментувати. Пюре, ягоди, сиропи – усе, що заманеться, творіть. А про старі лимони забудьте, як про токсичні стосунки.